Згибайте в коліні. Коліні згибаємо. Угу. Угу. Як хребет? Як поперек?
Добре.
Добре.
Ви перебуваєте у реабілітаційному центрі, який є зроблений зовсім недавно. Воно розраховано на 30 осіб для військовослужбовців, які перебувають зараз на війні, які потребують реабілітацію внаслідок найрізніших опорно-двигательних травм, неврологічних травм, кардіологічних травм, психологічних травм. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка проводить всі ці напрямки у реабілітації.
От як ви бачите, розвантажує хребет, і ми робимо вправи, направлені на покращення стану хребта, покращення кінцівок, після дуже-дуже хорошо, після травм, після поранень. Зараз я готуюсь до вправ з приводу хребта. Там поперек, страждає поперек, радикулопатію має пацієнт мій. І ми хочемо трошки покращити його стан за допомогою Левітаса.
На жаль, це накопичена була травма, яка складалася із перенавантаження за всі 1,5 роки, тому що 1,5 роки я набував з першого дня війни, виконував завдання бойові. Виявили 6 міжпозвоночних гриж, профузій та скривлення позвонка.
Це для реабілітації для пацієнтів саме з ураженням нижніх кінцівок. Тут цікаво те, що тут можна починати як від діагностики, так для лікування. І в чому, можна так сказати, один із плюсів цього тренажеру, те, що вправи всі виконуються у ігровій формі.
Отримав поранення мінно-вибухове. Тривалий час лікую, вже 9 місяців. І тут тепер на реабілітації. Перелом обох гомілок, враження малогомілкового і великогомілкового нервів. Зараз процес відновлення.
У нас зараз лежить хворий, який одержує вакуумну електростимуляцію, яка працює на поперековий відділ, зменшує біль, зміцнює мишечні м'язи і, як правило, улучшає іннервацію поясничного відділу.
Турбував біль в попереку і в шийному відділі хребта. Звернувся, ну, пройшов курс лікування, зараз перейшли на курс реабілітації. Покраще і зменше більше не треба буде робити хірургічного втручання, і певний період часу зможу я, може, дасть Бог, і обійтись без операції.
Оце зал кінезотерапії. Тут хлопці роблять ЛФК, так звану лічебну фізкультуру.
Для хребта допомагає розрабатувати ногу. У мене була операція міжпозвоночна. Скарги на спину, болі, ну, зони бойових дій. Привезли сюди і от лікуюсь.